Да. Е, родом він сам з Львівщини, але майже чверть століття, чи більше навіть двадцяти п'яти.
двадцять три роки. З дев'яносто третього року я закінчив Самбірське, ой, я закінчив Самбірське педучилище на Львівщині і поступив в Сімферопольський державний університет імені Фрунзе, він тоді називався, зараз імені Вернадського, Володимира Вернадського, філологічний факультет, вчитель української мови і літератури.
двадцять три. Прожив. Угу. І живете ви двадцять три роки у Криму, у Бахчисараї.
В Бахчисараї, в місті Бахчисараї, да, викладав в першій школі вчителем два роки. І так далі. Це троє дітей, які народилися в Криму, дружина, кримчанка корінна.
Андрій очолював громадську організацію «Український дім» і викладав українську мову, і боровся за українську школу, а в останні місяці був активістом Євромайдану, Кримського Євромайдану.
Да. З двадцять четвертого листопада дві тисячі тринадцятого року. Перша акція наша була.
Да. І от е, я нагадаю цю історію, можливо, не всі пам'ятають, там не всі асоціюють конкретно викрадених, захоплених людей з історіями. Андрій Щекун – це людина, яку на пероні прийняли так звана самооборона Криму. Е, він зустрічав посилку з материкової України з українськими прапорами. Там скільки було?
п'ятдесят два прапори.
п'ятдесят два прапори, і для вас це закінчилось майже двотижневим полоном.
одинадцять днів.
Як ви себе зараз, по-перше, почуваєте?
Ну, вже набагато краще, звичайно, тут.
Вам з руки витягнули дві кулі, да?
Так, з руки було, в Херсоні зробили рентген-знімок, ноги, ноги, дві ноги зробили знімок, і де стріляли, і руки. І в руці знайшли, що дві пулі так і залишилися. Там прооперували, там два дня я був, пробув в Херсоні, потім нас перенаправили на Київ.
Я розумію, що вам про це важко згадувати, але все-таки розкажіть, як ви думаєте, для чого вас захопили? Чи знали ви, хто ті люди? М-м, ні, не так.
Ф...
Чи знали ті люди, хто ви? Тобто, можливо, це була випадковість така.
Ну, е, ні, ні, реально ці люди мене реально і взнали, бо вони ж казали давно на пероні прямо, о, я давно тебе хотів морду тобі набити там, і, і прибити, ти, що ти багато виступаєш там, і так далі. Тобто вони е, свою ненависть і агресію демонстрували прямо, е, це було, це було близько десятої години, прямо на пероні, не, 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 не церемонячись, і, і відвели мене в лінійний міліцейський участок. Там було три міліціонери, і, і сказали, що вони зараз почекають своїх старших. Тобто міліція в нас взяла паспорти, переписала дані, хтось почали. Потім підійшли якісь два в штатському людини і сказали, ми їх забираємо. Я кажу, я почав е, с, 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 питати, а куди ви забираєте, хто ви такі? Тобто вони, ну, мене вдарили в губу, пішла кров, я впав на коліно, там вони мене з, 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 з руками взяли, витягнули і повели, посадили В червоний Volkswagen, там біля залізничного вокзалу стояв. І та, та.
Давайте зупинимось. Тобто вони прямо з відділку вас забрали.
Да, милиция сказала, милиция сказала, только не здесь.
Міліція...
Когда мене вдарили, пішла кров, то есть, коли впав, то есть вони сказали, міліція, только здесь забирайте. Вот так.
Тобто міліція працює абсолютно в зв'язці з цією.
Сто процентів. Тобто я, я кажу, поясніть, будь ласка, даже міліціонерам, кажу, що відбувається, на яких підставі, хто такі ці люди. Я кажу, якщо ми вже навіть в міліцейському участку, то, будь ласка, мотивуйте причину затримки, тобто нас цими людьми і хто вони такі. Все, вони сказали тільки, тільки
Так, далі червоний Volkswagen вас посадив.
Volkswagen, який був, коли відкрили двері, там він був повністю дубінками такими наповнений ззаді, ззаді на низу. Нас тут, в Volkswagen нас, я ж був з Анатолієм Йосиповичем Ковальським.
Пробачте, нам, на жаль, доведеться перервати розмову. У нас включення зараз з Верховної Ради. У нас в гостях, я нагадаю, для тих, хто лише або хто приєднався, Андрій Щекун, це активіст з Криму, хоча родом він з Львівщини, філолог. Давайте ми продовжимо роз... про те, як вас викрадали.
Ну, <clears throat> я зупинився на тому, що нас міліція передала невідомим особам.
А хто це були? Були місцеві кримчани чи якісь росіяни, козаки?
Оті два, які підійшли, це невідомі, я думаю, що це навіть не кримчани, тобто така в мене підозра.
Угу.
Ну, а ті, які дружинники були, це, звичайно, це кримчани, які подівали георгіївські стрічки там і бігали, і кричали, що вони хотіли, хочуть мене знищити. Нам, коли нас закинули цей мікроавтобус Volkswagen, цей червоний, закрили там скотчем очі і руки зв'язали. Десь хвилин десять <clears throat> везли в невідомому напрямку. Потім витягнули нас з цього автобуса. Ми йшли по якихось сходах, по якихось коридорах, невідомо. Ось так. І пізніше завели якусь кімнату. Я ж був з Анатолієм Йосиповичем Ковальським, йому шістдесят чотири роки, тобто, щоб треба сказати, ми приїхали на його машині Volkswagen.
Ага, так, так, так.
Тобто Анатолій Йосипович Ковальський, я з його сином теж координатор Євромайдан Крим, Сергій Ковальський, тобто, який якраз в той час був на площі Шевченка, підготовлював акцію. Ось. І в цій кімнаті нам сказали роздітися до голого, тобто повністю, повністю все, ми всі речі з себе зняли. Потім війшли якісь два, дві, дві особи незнайомі, які розмовляли з собою, з собою не російською, не українською, а, як мені здалося, чеченці були, тобто мовою якоюсь незнайомою.
Угу.
Тобто, і зірвали з нас хрестики. На мене, на мені був хрестик, мама подарила серебряний, і, і, і в Анатолія Йосиповича теж це. Зірвали хрестики і сказали, що ми не, там, недостойні, типу, православними бути і так далі, наживатися. І я і зараз, ну, там погрози були, що нас розстріляють, уб'ють, зараз нас закатують і так далі. Тобто ми зрозуміли, куди ми попали реально. Ось. Єдине, що я встиг ще сказати перед цим, що я попросив за Анатолія Йосиповича, щоб його не трогали сильно, тому що йому серце в нього хворе, і йому шістдесят чотири роки.
Угу.
Тобто, ну, вони тоді зразу сказали, ну тоді давайте перший. Ну і забрали мене, повели в іншу кімнату.
По відчуттю, що ця кімната була якась більш простора, більша, бо тому що ті там маленька, по-моєму, кімната була там все. Ось, посадили мене на стілець, ось такі тільки желізні були ті.
Угу.
От відчував стілець, прив'язали руки до стільця і ноги знизу, і на руки скотчем електрику поставили. Тобто, тобто, і почали допитувати мене. Питання, які вони адресували мені, це перше, е, е, мій, мій зв'язок з правим сектором. Перше питання, яке, де їхні бази в Криму, які контакти.
Угу.
Тобто, от, саме більше це їх цікавило. Друге питання,
А ви знаєте контакти правого сектора в Криму пов'язані з правим сектором?
ну, я, я, я не пов'язаний з правим сектором, але те, що я говорив, то я, я розумів, якщо я щось скажу, навіть що я знаю, то мені, я більше не вилізу звідти.
Чи?
Тобто, тобто ми, я говорив весь час, що це ми мирні, ми мирні акції, ми ніколи ніде зброєю не займалися і в акціях на Грушевського в Києві не приймали участь, а весь час у нас в Криму були мирні акції, тобто те, що я відповідав реально.
Угу.
Тобто з правим сектором у мене зв'язків якби немає. Ось. Друге питання, яке вони мене запитували постійно, випитували, це наші фінанси і зв'язок з Києвом, хто нас фінансує з Києва. Тобто це де я. Знову вони ж не повірили, не вірили в тому, що ми самоорганізувалися в Криму, що в нас немає ніяких якихось, тим більше я людина безпартійна, наоборот, всі партії ще до нас, і мене обирали координатором, в тому числі Удар, Свобода і Батьківщина в Криму, мене обрали координатором, навіть політичні лідери, як лідера Євромайдану, і щоб який робив акції, тому що це було наше, це.
Угу.
Вони це теж не вірили, що ми самоорганізовувалися, самі збирали гроші, якщо нам потрібні якісь були на щось, тим більше нам не такі великі гроші там на акції не потрібні реально. Ось. І третє питання, яке вони адресували весь час, мій план по зриву референдуму, їхнього референдуму, який вони це надумали, що вони вважали, що я є реальним координатором, я готовлю зрив референдуму в Криму повністю. Ось. І як пояснювали, чому саме цей мотив його, мого арешту. Тобто, бо ти проводиш акції, ми тебе знімали, відслідковували це на мітингах і так далі. Ось. Я їм мотивував, кажу, що я зривати референдум як такого не збираюся, але засуджую сепаратистські дії, за що відповідно заяви і все це я робив, що це незаконно сьогодні, що це не відповідає Конституції України. І акції я збирався далі проводити це, тобто я це не, не є якісь там таємниця.
Ну, ви, от це я показую мітинг біля пам'ятника Тараса Шевченка дев'ятого березня. Це подібні акції, да, в яких ви брали участь і могли організовувати.
Це дев'ятого березня. Ой, якраз. Так, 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 так.
Чи могли такі акції зірвати референдум? Ну, очевидно. На жаль, на жаль,
Ну, вони вважали, що так, що, бо тому що вони вважали, що кожним акціям, от бачите, кожній акції кожен раз все більше і більше людей приходило.
ну так. Просто наївно, знаєте, вважати, що ви могли би зірвати референдум, скажімо так, який, який з іншого боку організовують люди з автоматами.
Тим більше вони збиралися, там же вони ж казали, на кожну дільницю поставити людину з автоматом. Там, де, там був такий депутат Бабенко Верховної Ради Криму, який до цього в ефірі телеканалу Г Т Р К Крим, є «Відкрита політика», така передача, він заявив, що ми виставимо на кожний участок людей з автоматом і всі прийдуть і проголосують як треба. Тобто такі навіть були в них лозунги. Ясно річ, от такі десь хвилин сорок мене допитували, два рази струмом, коли вони мене підключали струм, е, е, ну, я падав стільцем, е, і тоді вони відключали струм і били мене в грудну клітку і в бік е, ногою. ногою. Тобто удари були такі професійні, тобто рази три-чотири такі удари сильні, тобто професійні, тобто що ти брешеш, що ти не говориш правду нам, там, ну, і все. Потім знову садили, і так два рази я падав, два рази електрику підключали. Цей, оцей допит, який був десь, ну, хвилин сорок, не знаю, так, по часу, так я так. Це. Потім зайшов якийсь, а, до цього ж до мене цей чи чеченець, чи потім у нас в камері там багато людей було, де ми всі разом були в підвалі, говорили, що це армянин місцевий, тобто незрозуміло. Він спочатку взяв ножом, коли мене завели спочатку до допиту, і тут, ну, так поцарапав щось отут. Зараз там не лишилося тільки вже від, від, ну, від корочка відцепилася, там, там нічого не від.
Угу.
І щось, щось таке зробив, такий надріз чи що, не знаю. Ось, але зайшов інший людина, який російськомовний говорить, і каже, що це тебе, що це у тебе, на мене так, що це тебе? <laughs> Я ж не знаю, що він там зробив. Знаєш. Ну, потім цей признався, чи, чи каже, це я зробив, ладно, це я зробив, типу. От, і вони залишили це в спокої. І цей, що з ножом, цей, він весь час мене по, по грудях, по спині, по почках, по всіх водив ножом. І казав, я там на Сомалі був, я найомник, я таких, як ти, блін, ламав. То все. І казав, я тобі зараз, я, я знаю, як, як почку, нирки там вирізати, печінку засмажити і заставити ще тебе з'їсти, там, і сам їв. Тобто такі, такі от весь час під час допиту, весь час тривала така зі мною психологічна така навантаження, тобто з ножом. Потім зайшла людина якась, ще, ще одна, видать, і сказала, ладно, он там не связан, что-то, я так понял, и нам нужен его фейс. Коли їм сказали такий нужний фейс, я думав, що, ну, в принципі, що мене не вб'ють, і така думка пролунала, нам нужен його фейс, типа, <clears throat> пускай одевается. Тобто мені вернули речі, розв'язали, я одівся і попросив хрестик, щоб мені віддали. Коли я одівся, то вже сів в крісло, то вони, я попросив хрестик, підійшов до мене цей же з ножом і сказав, я хрестик просто так не віддам, я тебе можу обміняти на ухо.
Угу.
Тобто отрезати тебе ухо і, і віддати хрестик. Я просто замовчав, нічого не говорив, в принципі, вони відстали. Залишився зі мною один охоронець, який потім навіть пропонував мені по- по- поїсти, але я їй відмовився.
Ось, ну і почав спілкуватися з...
Відмовились, бо страшно було, що там в їжі, чи що?
Ні, я просто, ну, в такому стресі, що яке там <clears throat> їжа.
Ну, яка там їжа, да, да, да.
Мені не хотілося ні їсти, ні пити, тому що, що і ще болі ці всі, що вони те пережити. Ось. І залишився з одним охоронець, десь пізніше, десь, десь години три з ними, чотири даже був. Він, ми почали спілкуватися, він спілкувався, звідки, там, що, як попав, як затримали, мене розпитував. Я йому розказував. Тобто, ось, він такий впевнений, що це... Що вони, він сам, по-моєму, родом навіть з Донецька, він приїхав. Багато, як я так зрозумів, приїжджають з Східної України і там вступають в їхню самооборону, потім, щоб визволяти Схід, йти на Схід.
Ви сподіваєтеся, що потім вдасться покарати тих людей, які з вами так поводились? Ви ж їх запам'ятали як якось якісь їхні?
Як? Я по голосу можу декількох знати.
Ага, ну ясно.
Ну, ми, ми всі одинадцять днів були закритими очима. На третій день мені тільки розв'язали скотч, і більш-менш, бо то, що очі вже пекли, текли, і нам дали пов'язку таку, вже просту пов'язку, тобто вже трошки облегчили.
Тобто. Угу.
Тобто, і на другий день мені, правда, вже і руки розв'язали, так бо я ас-, астму у мене, у мене весь час лікарство сальбутамол, і мені погано було. І Анатолія Йосиповича потім, коли привели, слава Богу, його не били. Це мені, це йому теж руки розв'язали, тому що він е, діабетик, йому там лікарство. Кожен ранок і вечором приходив, коротше, лікар їхній. І вони це, тобто, і нас, от, тих, хто хворів, тобто вони якась така була поблажка якась така.
Як вас звільнили з полону, розкажіть?
Нас було дві спроби звільнити, я так зрозумів. Перед референдумом, це було чотирнадцяте, по-моєму, число, була якась намагання спроба. Нас посадили в автобус, зав'язані очима, і везли десь, десь півтора години десь кудись везли. Потім ми чули по дорозі, а, по дорозі нас було десь чоловік сім, по-моєму, везли. І з нами був ще начальник госпіталя, військового госпіталя міста Сімферополя, людина військовий ще. Везли, потім зупинилася маршрутка, десь і цього військового начальника госпіталя викликали, щось з ним переговорили, що ми від'їхали, ми чули з, з, на вулиці, що двадцять три кілометри тут від'їхали, давай з нами, залишайся, все нормально, тебе звільняється. І його, він ніби погодив, я так зрозумів, що він погодився перейти на російську сторону. Затриманий він був за те, що він зберіг документи і віддав по наказу солдат всіх частей там, військових, які, тобто документи. Тобто його забрали, нас повезли далі, потім нам під, пораненого якогось хлопця і дівчину, чотирьох, коротше, посадили знову десь на якомусь відстані людей. Потім ми чули, що якісь вертольоти приземлялися. І довго ми там стояли, потім тих чотирьох забрали, яких нам підвезли, посадили на ті крісла інших якихось.
Угу.
Тобто якийсь, я так зрозумів, обмін був. Але їх, чого тих, що завели в салон, тобто їх посадили на крісла, бо нам на крісла не дозволяли. Ми стояли на колінах в проході всі, тобто ми, нам не, не в проході тільки, з закритими очима і зв'язаними руками. А тих посадили. Потім ми від'їхали десь хвилин десять, їх витягнули з тих яких підсадили, і нас, а нас назад відвезли е, там, де ми були. Тобто потім ми зрозуміли, що це військкомат, тому що це як, як інші поступали. Тобто нас відвезли на те ж місце, де ми були, в цей підвал вже. І як нам пояснили, хах, вони так сказали, хохли вас не, решили не обмінювати. Типу, ну, ось так.
А це такий підвальчик, він часом не встелений таким якими, е, ну, там, матрасами чи чимось таким?
Нічого там не було, там єдине, що коли Юру Шевченку привезли, він три дня, ми чули, що за стінкою хтось його когось питають і б'ють весь час хлопця.
Mm.
А нам весь час говорили, що от ми знайшли навколо того з правого сектора, зловили, то все те. І він такий, що прийшлося йому ноги прострелити, вухо відрізати, бо він там дебоширив, з ним дев'ять чоловік не могло справитися. Тобто, а ще він ранений, ще чотирьох на собі.
В них якась, якийсь пунктик по правому сектору.
В них шок, у них оце правий сектор, що Крим, що Україну нацисти, фашисти, і все захватили, треба визволяти. От їх, я що скажу, що це, це якась іде обробка кожного охоронника, солдата інформаційно.
Ну, он Діма Кісільов кожен день, по-перше, по новинах населення обробляє, а цих беркутівців свої.
Тобто вони, вони всі, тобто вони говорять одні ті самі речі, тобто, і саме більше це от правий сектор, правий сектор, у них це ну, просто манічка, тобто, це в цьому плані.
А після цього нас питають, а для чого а, ви вбили героя, він герой. Ви подивіться, скільки цей герой зробив для, на жаль, для тих страшилок. Тому що тут не треба було нічого вигадувати. Ну, тобто людина з автоматом, попри всі його там героїчні вчинки, ну так не можна було поводитись, тому що він, він зробив, по суті, він п'ятдесят відсотків тих всіх страшилок просто деталізував. Як тільки тут доказують, що ніяких бандерівців, бендєровців не існує, так тут же виходить який-небудь депутат, який починає іншого за галстук трусити. Ну, на жаль, така країна. Скажіть, будь ласка, пане Андрій, все-таки от е, вас вивезли потім нарешті вже з другої спроби, да?
двадцятого числа, ні, другу спробу нас теж виводили, але в автобус не сідали, теж мали нібито обміняти, вивели, і потім назад знову нас пустили.
З третьої. Угу.
Тобто ми навіть в автобус не сідали, теж була спроба якась. Ось. А вже третя ця спроба, вже двадцятого числа, о четвертій годині нас зранку підняли. чотири тридцять десь нас півгодини щось там у них не затримувалося, чотири тридцять нас вивели, вивезли десь, я так розумію, десь на Чонгарі нам розв'язали, зайшов, зайшла, сказали, що зараз спочатку ми руки вам розв'яжемо, розв'язали нас. З нами було шість чоловік, і сьомого нам, я так зрозумів, вже це потім з Севастополя сина Гриценка разом з нами тут був. А його друг був з нами, Сергій Супрун, по-моєму.
Супер.
Сергій Супрун був з нами. Тобто він десь чотири дня пробув з нами, Сергій Супрун, тут в нашій підвалі.
Е, Андрію, розкажіть, будь ласка, по-перше, як живеться таким людям, як ви, наостанок в Криму, скажіть? Тому що, ну, от я бачу, що ви в агрес...
Ну, я, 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 я активно проводив з, і в студентських часів, і був з громадської організації «Зарево», і в інших.
меншості.
Я активно проводив Ну, я можу сказати, мо- тобто найбільшим моїм досягненням, яким я можу гордитися, це в Бахчисараї я за два місяці зібрали заяви з першого по одинадцятий клас у дві тисячі першому році і відкрили фактично школу, якої сьогодні нема в Бахчисараї. А є класи російськомовні, але це, ці класи існують до сьогоднішнього дня. Я не знаю, яка доля буде зараз їхня. Тобто за цей період, коли ми працювали, де особливо був такий дві тисячі перший - дві тисячі четвертий роки, то ми десь біля трьохсот класів взагалі в Криму відкрили. Україномовних, повністю, вчителі, педагоги. Крім цього, ми старалися забезпечувати мультимедіа, комп'ютери, сучасну техніку для тих класів. Все, що могли, робили, це цей український дім, це моя задача була. Крім цього, я робив сайт інформаційний, газету видавав, «Думка» в мене.
Там фактично ваша домівка. Як гадаєте, чи безпечно буде для вас повернутися в Крим найближчим часом?
Ну, я вже там, як кажуть, мене вже в списку даже внесений, не дай Бог. Як кажуть, мене там, це мене небезпечно, звичайно.
Персона нон-грата.
<laughs> Там трьохкімнатна квартира залишилася, звичайно, не знаю, як.
Це ваша квартира, вона куплена.
Моя особиста, да, куплена. У дві тисячі першому, десь дві тисячі другому році, яку я придбав тоді. Тобто там,
А тут в Києві ви зараз живете, ви мені сказали поза ефіром, що в лікарні поки що.
поки я знаходжуся в лікарні, але є, звертаюся дуже дякую. Я вдячний дуже багатьом волонтерам, які тут активістам Майдану, тобто, і які і нас із Херсону, я так зрозумів, це автомайдан, самі організували наше перевезення. І тут, і вже і квартиру знайшли, яку мені тимчасово сказали, що на три місяці спочатку зараз от затвердили, тобто люди, які підключилися. І я зараз на вихідних хочу поїхати побачити дітей на Львівщину, бо, <clears throat> бо двоє синів у мене, три сина у мене, так.
У вас троє дітей. О, бачите, дружина. І вони зараз на Львівщині, десь в батьків чи...
Е, наймолодший син Назарій в мене, він батьків, село Тухля, Захара Беркута, якщо читали повість Івана Франка. А двоє е, брата двоюрідного е, під Львовом.
Скучаєте за ним.
Звичайно. <laughs> Звичайно.
Добре, дякую. Андрій Щекун у нас був у гостях. Наостанок ще питання, я ніяк не можу відпустити. Я завжди гостей ніяк, у мене багато запитань просто. Є така думка, так зокрема вважає колишній президент Кучма, що центральна влада діяла недостатньо жорстко, що якби в перший же день знешкодили тих людей, які захопили парламент Криму, Україна не втратила б півострів.
Перше, що треба було зробити, те, що Джемілєв сказав, Мустафа Джемілєв поважний, озброїти кримських татар, прийняти їх в міліцію чи гвардію створити з них. Реально, я думаю, кримських татар би тисяч двадцять спокійно записалося, взяли би зброю. Десь наших теж українців, слов'ян теж біля двох тисяч, я думаю, ми могли б організувати, мобілізувати прямо там, щоб не було, що з материка хтось прийде. Крім цього, що маючи ті бази, які в нас сьогодні військових там на Криму, території Криму, які би забезпечували, наприклад, да, тобто професійністю, ми би з самообороною реально можна було б покінчити в ті ж перші три дні. Тобто я не розумію, реально, коли ми в шоці були двадцять сьомого, та, це, це, це що...
Дякую. Вам ми будемо ще зараз дізнаватись про це думку у, у, у керівника Центру військово-політичних досліджень Дмитра Тимчука, який вже чекає черги, ну, буде в нас зараз в студії. Він зі свого боку висловить свою думку про це, а тим часом давайте По-перше, я озвучу новину про те, що